Ну що, всіх вітаю. Вітаю з прийдешньою нарешті справжньою весною, з теплом, з сонечком. І пропоную вам прогноз на наступний весняний місяць, а саме на квітень. Працювати будемо з таро місячного сяйва сьогодні. Ось така чудова колода від Інеси Бондаренко. Як завжди, я вам запропоную 4 варіанти. Перша карта – що слід робити у квітні, а друга карта – чого робити не слід. Ви обираєте варіант, який на вас, так би мовити, дивиться, і слухаєте моє роз'яснення. Якщо вам потрібен більш детальний прогноз або відповіді на якісь ваші запитання, звертайтесь в особисті мої контакти під відео, розклади платні. Ну що, що слід робити в квітні, чого не слід? Так. Перший варіант. Що слід, чого не слід. Другий варіант. Що слід, чого не слід. Третій варіант. Слід і чого не слід. І четвертий варіант викладу тут внизу, що слід робити, а чого не робити. І так, ось маємо 4 варіанти. Обирайте. Так, перша карта, перший варіант. Що слід робити у квітні? Угу. Тут у нас принцеса жезлів, вона ж паж. Ну що, слід бути яскравими, енергійними, слід проявляти свою, так би мовити, вогняну стихію, слід проявляти більше ентузіазму, більше рухатись, не засиджуватись, не ловити гав. А чого не слід робити? Тут у нас суд. Ну, я думаю, що в даному випадку не слід чекати якихось значних перемін. Не слід сподіватись, що все скоро зміниться. Це перше. А друге, я думаю, що вам слід уникати якихось державних структур, будь то податкова чи судові якісь органи. Слід від цього триматись подалі. Так, другий варіант, що слід робити? Тут у нас королева мечів. Ну що ж, по королеві мечів карти радять вам бути максимально зосередженими, сконцентрованими і серйозними. Не ставитись ні до чого легковажно. Все 100 разів, знаєте, відміряти, перш ніж відрізати. Тут треба діяти максимально виважено і серйозно. І чого не слід робити?
Туз мечів. По тузу мечів, я думаю, що тут не слід рубати з плеча, так би мовити. Що слід спочатку все зважити, а потім вже вирішувати. Не варто піддаватися імпульсивності, різким якимось поривам. Так, третій варіант. Що слід тут робити? І знов королева. На цей раз королева жезлів. Ну, тут теж карти радять проявляти свою вогняну творчу натуру. Карти радять бути максимально активною, яскравою, харизматичною. Знаєте, не ховатися. Не ховатися, не вдягати паранджу, а бути собою і дозволяти собі екстравагантні якісь вихадки. А не слід. Тут у нас відлюдник. Не варто ховатися. Ну, це підтверджує і порада. Не варто ховатися, не варто залазити у свою раковину, в свою мушлю, не варто морозитись і йти від світу, так би мовити. Зараз не час для пауз, зараз не час для того, щоб засісти і нічого не робити. Якщо ви збиралися, наприклад, йти на якесь вчення, на якісь курси, на якісь по саморозвитку такі ніштяки, не варто, не час. Так, ну і останній варіант, що слід робити у квітні. Так, це в нас вісімка жезлів. Тут у нас, бачите, мітли. Карти радять вам діяти швидко, рішуче, не зволікати. Також, можливо, по цій карті вам радять кудись з'їздити, злітати, сповзати, збігати. Все ж таки, це карта руху, це карта швидкості, це карта якихось новин, обміну інформацією і так далі. В будь-якому випадку ви маєте діяти швидко і рішуче. Якщо вам доведеться вирішувати, кудись їхати чи не їхати, краще їхати. А що не слід робити? Туз кубків у нас тут. Ну, я думаю, тут не слід занадто довго очікувати. Я думаю, що по тузу кубків не слід чекати на якесь диво або на якесь божественне втручання і вирішення ситуації з цього боку. Варто діяти самостійно, не чекайте. І занадто, знаєте, не впадайте в надмірну меланхолію. Якось так. Ось такі поради у нас на квітень випали. Вам бажаю вдалого місяця і щоб збувались тільки хороші прогнози.